Всім привіт, народ! В цьому відео я вам хочу розповісти, що я купив сьогодні. Сьогодні я був на Новій пошті, де мені прийшли аж три телефони з OLX по OLX доставці. Я їх швиденько оглянув, все перевірив і, в принципі, їх забрав. І зараз вам про них трошки розповім. Тому відео буде, народ, дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є в мене швидкі зарядки на 33 Вт і 67 в комплекті з оригінальними шнурками. Повністю оригінальні зарядки по ціні. Комплект 33 Вт 600 гривень і на 67 800 гривень. Це в нас блочок і кабельок. Ну і перший телефон, який я сьогодні купив, це в нас Redmi Note 10 Pro. Ось такий він, 6 на 128 з коробочкою, з усім. Давайте подивимося, що у нас тут. Сам телефончик в такому дуже класному кольорі. Мені він дуже подобається. Це найкращий колір, який є, в принципі, на цю модель. Ось такий він біленький, голубенький. Дуже люблю цей колір. Реально дуже подобається. Один з найкращих. Дуже красивий смартфон. Тут вже є на екрані захисне скло. Ось в такому він дуже кайфовому стані, в принципі. Ніяких проблем немає, в ремонті не був. Відкладаємо його, дивимося, що у нас по комплекту. У нас тут конвертик. В конвертику у нас тут скрепочка, чехольчик, ще навіть чек є. Колись він куплявся там за 11 тисяч гривень. От. Далі в нас тут є, в принципі, зарядка і ще там штучка від телефона. І, в принципі, все. Комплект гарний, повноцінний, все з цим супер. По телефончику, по його характеристикам, він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 732G. Це, в принципі, доволі непоганий процесор і на зараз. Телефон на ньому працює гарно, система літає, і в грушки також можна пограти в той же PUBG на середніх налаштуваннях графіки. Реально нормальний бюджетний процесор на даний час. Батарейка на 5000, підтримує швидку зарядку до 33 Вт, по цьому проблем ніяких немає. Екранчик у нас тут AMOLED, 6,67 дюймів, 120 Гц, Full HD. В принципі, гарний екран. З мінусів тільки, що AMOLED може вигоріти і є шим. От, але, в принципі, плюс, що він яскравий і на сонці його видно. По камерам основний модуль 108 мегапікселів, фронталочка на 16, є також, в принципі, ширококутний, але там таке мило. От. А основні камери, в принципі, на 108 і на 16, вони непогані і наразі, в принципі, роблять непогані фотографії. Відео він вміє знімати 4К 30 кадрів і Full HD 60. З прикольного тут є, в принципі, стерео звук, можна поставити SD-карточку і є міні-джек. Реально дуже кайфовий апарат, особливо в цьому кольорі, мені дуже подобається.
Я колись ще в 2022 році купив Redmi Note 10 Pro. Це був перший Redmi Note 10 Pro, який я, в принципі, купив. І він якраз був в цьому кольорі. Тому мені дуже приємно купляти цей телефон саме в цьому кольорі. Ну і за скільки ж я його, народ, купив? Купив я його по дуже гарній ціні на OLX. От, людина його виставляла щось за 3500, плюс ми там трошки сторгувалися, за 3200 я його купив, плюс з доставкою, того він мені стане десь 3400 гривень. Продавати його буду за 4800, тому якщо комусь цікаво, можете написати мені і його придбати. Наступний телефон — це в нас ось такий Redmi Note 11 Pro 4G на 6/28. Ось такому він цікавому кольорі. У мене є точно такий же біленький. В минулому відосі я там його по дуже гарній ціні купив. Навіть цей дорожче взяв, ніж той. Той прям дуже солодка ціна. Гляньте то відео, там цікаво. Що по ньому? Працює він на Helio G96. Камери тут 108, фронталочка на 16, екран той же самий, що і в 10 Pro, 6,67 дюймів, Full HD 120 Гц. Все те ж саме, в принципі, стереозвук, міні-джек, SD-карточка, батарейка на 5000 і зарядку він нас підтримує до 67 Вт. В комплекті тут мені людина дала чехол і рідну зарядку на 67 Вт. Також обіцяла, що коробку мені вишле за свій рахунок, але не знаю, чи так буде, мені здається, що ні. От, тому, в принципі, тут комплект є, але тільки немає коробки. Але то таке, в принципі. Ну і за скільки ж я його купив? Людина його виставляла на OLX за 4500, ми сторгувалися за 4000 плюс доставку. І того він мені встав десь 4200. В принципі, це нормальна ціна. Минулий я взяв дешевше, от, але, в принципі, і ця ціна, вона дуже гарна. Продавати його буду, в принципі, за 5500 гривень. Якщо когось він зацікавив, пишіть, покупайте. Ну і третій телефон, який я сьогодні купив, це в нас Redmi 12. Ось такий він. На 8/256. Що по комплекту? Коробочка, як бачите, тут тонесенька, тобі ж тут немає в нас блочка навіть заводу. Сам телефончик по стану, в принципі, більш-менш адекватний стан. З прикольного, на екрані плівочка і навіть на задній кришці також є плівка. По стану, в принципі, він дуже гарний, тут тільки дрібні, якби, моментики є по самій, якби, торцу. Вот. Тут, в принципі, один динамік, стерео, на жаль, немає, міні-джек є, SD-карту можна підкинути, лоток тут комбінований, на жаль. Вот. По комплекту давайте подивимося.
Що тут взагалі є до нього? Скрепочка, документики і кабельок. Кабельок, кстати, не рідний, бачите, чорний, там рідний він білого кольору. По його характеристикам, що у нас тут? Екран тут 6,79 дюйма, такий велетенський, в принципі, екран, навіть більший, ніж в попередників. Екран тут у нас IPS, не AMOLED, плюс, в принципі, підійде краще для чутливого ока, бо немає тут шиму. З мінусів, що не такий яскравий. На сонці може бути погано видно. Але також плюс його, що він не вигорить. В принципі, більш-менш адекватний екранчик, він тут Full HD 90 Гц. Процесор тут стоїть не прям дуже потужний, це Helio G88. Це не є якийсь дуже потужний, ігровий, телефон може там підлагувати, ось. Але, в принципі, його люди, як не дивно, дуже люблять. Цей Redmi 12, він зазвичай дуже швидко продається, його люди реально дуже швидко купляють, всі його хочуть, бо він, в принципі, такий красивий і по ціні не дуже дорогий і свіжий. От, і тому його, в принципі, люди купляють, хоча по характеристикам, ну, він таке собі. Тут і камери не прям фонтан, тут основний модуль на 50 мегапікселів. От, ще плюс ширик є на 8 мегапікселів, мила повніше. От, фронталочка є тут на 13. Ось такий, в принципі, телефончик. Батарейка тут в нас на 5000 мАч, швидку зарядку підтримує 22,5 Вт, навіть 33 Вт він не підтримує. Такий чисто телефон середняк, от, але люди його люблять, його купляють, тому, в принципі, я його і купив. За скільки ж я його, в принципі, купив? Купив по не прям дуже низькій ціні, можна було і нижче, але я навіть там не торгувався, чисто купив і все, бо подумав, що треба брати, бо його швиденько в мене зазвичай купляють. Купив я його за, наскільки пам'ятаю, за 3600 гривень, плюс з доставкою. Того він мені стане десь 3800, 3900. Продавати його буду за 5000 гривень. В принципі, якось так. Ось такі, в принципі, телефони. Цікаво, що ці три телефони, вони, в принципі, плюс-мінус одного кольору, такого кольору неба, голубого. Цей ще так переливається дуже прикольно. От, хоча, насправді, мені цей колір не дуже подобається. Оце прям ідеальний колір. Не знаю, мені Redmi Note 10 Pro в цьому кольорі прям дуже-дуже подобається. В принципі, я своїми купівлями задоволений. Буду їх вже продавати і заробляти на цьому кошти.
А на цьому в мене, в принципі, народ, все. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Пишіть в коментарях, як вам ці телефони, в кого який телефон, буде цікаво почитати ваші відгуки, думки на цей рахунок. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал. Ми там спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє, в принципі, сюди на основний YouTube канал. Тому підписуйтесь, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. А на цьому в мене все. Всім пока!